Вітаю вас, я у Франції. Погода, блін, літо. Показує в мене чотири градуси, але на дворі реально тепло. Куртку не защіпаю і, і взагалі практично такий наполовину роздягнений ходжу. Ось, я мав, ну, цілі вихідні, звичайно, сидів, відпочивав. Знайшов Макдональдс, там ще два поляки стояли на бусі, на бусах. Ми собі там тренділи трохи туди-сюди. І Макдональдс, тут є великий плюс, тут е, Макдональдс немає так, як в Німеччині, вказується. Бо я раніше думав, що у Франції взагалі Макдональдс заблокований або хоче пароль. А вказується, він тут взагалі розблокований, тобто він тут цілий день працює.
Za dwieście metrów w prawo.
До дванадцятої години. І не три години, як в Німеччині, а цілий день. Як восьма ранку, по-моєму, восьма він відкривається, чи дев'ята. Як включив, так і до дванадцятої вечора рівно він працює.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Ось. Я мав е, дві загрузки, але розгрузки три. То там перша загрузка в мене було дві палети розгрузити в одне місце, от якраз зараз я їх везу розгружати. І після того я мав загрузку два величезних холодильника, таких як для магазину. Таких рефрижератори, типа як для прилавок, типу, що він зверху відкритий, там насипаєш морозиво чи риби, на, і собі звідти вибираєш. Ну і я вже їх двох розгрузився, і зараз маю дев'яносто кілометрів до розгрузки тих двох палет. Досить тут гарно, тому вирішив трохи зняти. Ось, там же в Макдональдсі набрав собі трохи води. От, бо тут інакше у Франції то повний капець, як я вже і розказував.
Za dwieście metrów lekko w lewo.
Тому тут треба користуватися Макдональдсом. Так всі поляки роблять, ну і так і я робив. От.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
З душем у Франції взагалі проблема, хто їздить по безплатних дорогах, тобто майже всі, тому е, єдиний варіант — це просити на фірмі. Причому слово душ вони розуміють. Я не знаю, чи то по-французьки так і буде душ, чи щось інше, ось, але, але, типу, от вони то розуміють. Бо по-польськи, наприклад, пшишніц, ну то не кожен взагалі пойме, про що йде мова.
Za dwieście metrów lekko w prawo.
Але то ніби якщо так, бо я завжди шукаю якусь е, щось аналогічно, ну, похоже до того, і по-нашому то буде просто як оприскувач, типу, свого роду, ну і виходить той пшишніц.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
Вот, бо запам'ятати, звичайно, то спочатку тяжко. Ну і французі говориш душ. Одне, що замітив у Франції, по-англійськи вони взагалі ноль, але багато з них знають німецьку. Тому у Франції вигідно, хто знає німецьку.
Ось. Багато от так зустрічається, вони щось стараються так по-простому пояснити і розумію їх. Ну, тобто, коли вони там не говорять скоро і не таляпають багато. От, в більшості вони не, не говорять ні по якому, звичайно, тільки по-французьки, ну але якось та й домовляємося. Зараз ще акумулятор заряджаю, бо за вихідні, звичайно, розрядився, враховуючи, я ще минулий цілий тиждень стояв. І там той другий, я, добре, що я був трохи за п'ятницю цілий день зарядив, і він мені нормально завів машину, і досить так він мені нормально вихідні перетерпів. Хоча теж не ідеально, бо два рази вже було таке, що я ледве-ледве машину завів. От дизель хоче заводиться завжди з півтика, але якщо акумулятор хороший, тобто він хоче толчок такий офігенно мощний. І от, соответственно, коли акумулятор підсівший, він починає б-б-б-б-б. Ну і, соответственно, дизель не хоче заводитися.
Za dwieście metrów na rondzie prosto.
І я от кручу, я чую, що вже ще от секунда, і акумулятору звізда. І якісь дві, три, чотири секунди крути. І заводиться. Ну і чую за каналом. Особливо вночі, коли починає ставати холодно.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto.
Хоча цієї ночі не було дуже холодно, але пару моментів було. Вночі все-таки мінусова температура. Вот, і цей. І отакий от, така, отакий от прикол. Що ще нового? Загрузив я за вихідні знов два, два відео, ну тобто це я дуже радий, що так мені вийшло.
Za dwieście metrów w lewo.
Я хотів ще третє загрузити, але вже мені не вдалося.
Potem zjedź w prawo.
Дуже з тим ютубом проблем. Треба буде якось лізти в інтернет і пробивати, чому то в них так по-дурному зроблено, чому не можна догружати потім то відео якимись частинами.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo. Potem zjedź w prawo.
Шукав я програми, знайшов якусь програму там. Вот. Але та програма все рівно, вона ні хрена толкового не дає. Ніби воно ніби трохи скорше загружається. Але якщо програму виключити і включити другий раз, воно перериває і ви відео починаєте знову грузити з нуля. То там особливого якогось толку з неї нема. Мушу шукати, буду шукати, в принципі, ще якісь програми. Ну, мусить щось такого бути, такого, мене щось цікавить іменно такого роду, от як, скажімо, торрента, що ти собі поставив на закачку, інтернет появився, воно собі погрузило, інтернет пропав, воно перестало, потім продовжило.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Ну, це нормальний варіант, так я би вже давно, напевно, половину відео би вже загрузив, тих, що в мене зараз є. Я їх спеціально зараз порозділював частями, от пішла зараз оця про Берлін на дві, вже готова, вже загружена.
pięćdziesiąt metrów prosto.
Да, ну, типу, вже на цей момент. На жаль, так виходить, що от коли ви будете це чути, то вже якби буде пізно, бо вже ті відео попередні вже загружу.
Za sto pięćdziesiąt
Саме у мене там трохи вийшла така херня, що от декілька відео я загрузив, от, наприклад, уже їду.
Za czterdzieści metrów prosto.
І, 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 і їду, плюс, наприклад, та Італія, Швейцарія. Я їх загрузив, тому що вони менше займали і мені було зручно їх загрузити. Але суть в тому, що, наприклад, воно, воно пішло трохи не, не по порядку. Бо, скажімо, зараз в мене є з Польщі в Германію, от коли я починав другий рейс. Тобто, виходить, що от, е, з оцей Берлін і їда. Їда мала бути перед Берліном, так і сталося. Але ще перед тою їдою мало бути, е, як я заїхав е, в Німеччину з Польщі після, після отпуску свого цього тижневого, який в мене був на Новий рік. Але саме головне, що, наприклад, Італія, Швейцарія, яку я вже загрузив, мала бути ще перед тим, бо це був ще попередній рейс.
Za czterysta metrów zjedź w prawo.
І точно так само я маю ще відео Бельгія, Італія, тобто як я попав в ту Італію якраз. І це от дуже цікаве відео, і воно досить велике, воно там має чотири чи п'ять частин.
Za sto metrów zjedź w prawo.
Але в чому його плюс? В тому, що воно, що іменно от якраз це був мій, можна сказати, самий цікавий рейс. Цікавий в плані того, що е, я проїхав п'ять або шість країн, поки це все, цей сам рейс. Бо тому що з Бельгії в Італію мене повело так, що з Бельгії я виїхав в Голландію, з Голландії в Німеччину, з Німеччини в Австрію, з Австрії в Швейцарію і аж тоді Італія.
dziewięć kilometrów prosto.
От. Ну, це вийшло досить цікаво. І, і, і. І тому от, якби, проблема в тому, що якби це вийшло не по порядку. І це трохи недобре, бо ви слухаєте і, і вам плутається те, що я розказую, і мені вже самому то починає плутатись. От, але ну, на цих вихідних, коли я буду в Україні, я по-любому це все е, з'єднаю, закину все, що я маю. Я маю зараз цю Бельгію готову. Крім того, я маю то, що я їздив по Німеччині ще пару частин і пару частин по Франції. Плюс зараз я знову вернувся до Франції, їжджу, то буде ще оце. Я мушу, поки буду в Україні, мушу загрузити то все. Я не знаю, як, яким... Опс. Sorry, телефон випав. От, я не знаю, яким макаром я маю то все встигнути. Але я думаю, що я якось ноутбук підключу і буду рішати свої проблеми, а він собі буде рішати свої проблеми. Ну, інакше в мене варіанту немає, і тому я мушу рішати якось так. От, так само в мене план купити свій новий ноут, бо в мене старий ноут Ну як, він ще не такий, щоб аж прям старий, але йому вже три роки десь. Е, мається на увазі, що не старий. Не старий то в плані того, що по характеристиках, я от зараз йду в магазини, такі ноути при тих характеристиках, що він має, зараз ще дуже дорогі. У нього чотирьохядерний процесор і п'ять, чотири гіга оперативки, це якби ще не так погано. От, але в нього маленький екранчик, я його брав якраз із-за того екранчика, що він мені досить зручно возити. Тому він має чотирнадцять і один. Ось, його набагато зручніше возити. Але зараз мені вже того бракує, і там інтегрована відюха, і воно досить слабо обробляє відео. Зараз я собі намітив ноут, що маєш, ну, два ноути я собі намітив, але то вже буде залежати, я не знаю, наразі буде залежати від того, які витрати я понесу в Україні, бо, бо один з тих ноутів, це економ-варіант, це ноут, який має шістнадцять гіг оперативки, восьмиядерний процесор, п'ятсот гіг вінч і гіг відуха. От. А другий це вже такий фуловий, то вже такий ж там тридцять два гіга оперативка, два гіга віддуха, там терабайт пам'яті, плюс ще якийсь ес ес ді, додаткова пам'ять двісті п'ятдесят шість гіг. Що там, там восьмиядерний теж процесор, там ще потужніший, звичайно, там цей інтеловський і сім. Він там такий заряджений капітально, там, ну все є, коротше, там на відбиток пальця він. От, але вони обидва мають екран п'ятнадцять з половиною дюймів, і обидва вони фірма Lenovo, і вони практично точна копія мого ноута. Чому? Розказую. Ноут сам виглядає так класично, він, його вигляд зовнішній, він такий ретро. Тобто от хто там бачив, ай, то таке старе гімно. Суть його в чому? Це є професійний ноут, це не є ноут, отакий, як ви купляєте в магазині. Да, там Sony, Vaio, воно там все ліпше трохи виглядає. В чому нюанс, я його пізніше вам покажу. Суть в тому, що його перевертаєш верх ногами, і любу його частину, чи це ді ві ді-ром, чи це вінчестер, тобто пам'ять, чи це оперативку, чи там що вам треба, можна поміняти, не розбираючи його цілого. Там кожна з тих частин знімається віддільно. Все є віддільно вставлене і віддільно защіп... на защіпках. Максимум має, крім того, ще одну маленький один болтичок. То це відкручується і витягується без проблем. Ось, тому цим він мене устраює. Плюс, ну там один, одна незручність батарея, вона така досить більша розмірами і виходить ззаді на сантиметра три десь, вилазить так досить сильно. Але в цьому свій плюс, що вона досить неплохо тримає, що йому вже скільки років, три, більше навіть, може вже, може вже і чотири, то, ні, ну десь три з чимось, то він е, ще в мене три години тримає железно. Деколи і більше, ну залежить, звичайно, що робити. Якщо в мене всі програми там запущені, там відео обробляється, там Wi-Fi, грузи, відюхи, і крім того, я ще дивлюсь фільм або граю ігрушку, то він мені на десь біля трьох годин вистачає. Так що рахуйте, це супер. От. Ну, я його продаю, звичайно, там за якихось сто баксів, там колега хоче, я його віддам.
Мені то два не треба, тим більше я ще маю вдома маленький ноут, типа нетбук. Вот. Цей теж мені брався, він тільки із-за зручності. Але опять же, він теж слабенький і щось там таке ним не зробиш. Соответственно, треба собі взяти вже нормальний апарат і знов на якийсь рік-два покористуватися і продати. Потім вже буде дивитися на якісь потужніші. Так само з тою камерою. Знайшов я собі камеру. Камера типу GoPro, але не GoPro. Чому? Поясню. GoPro, дивився я на ціни в Польщі, в Україні навіть не дивлюсь, в Україні це, це іздівательство з людей. Так от, камера GoPro коштує дві тисячі злотих. Це сама камера е, з чехлом водоотпорним. Все, більше нічого. Е, Go, GoPro, це Hero чотири я маю на увазі. Hero три не має екрана, має такий хріновий чорно-білий, монохромний. Е, вона коштує тисячу сто злотих. Я знайшов за п'ятсот, є і за сто п'ятдесят, я вам скажу, камери. Там різне є на, на вкус і цвіт. От, я знайшов за п'ятсот, яка там має вже дванадцять мегапікселів, вона досить добре знімає, Full ейч ді, там вона всі, все, що треба, вона всі функції робить.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
І саме головне, з неї йде комплект всього нужного. І під воду, і на ровер, і на каску, і, і цей, і та палка-знімалка, як то кажуть, селфі, і той моно, монопад.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Все є в комплекті, нічого докупляти не треба. дванадцять пікселів, я рахую, що мені вистачить. Я дивився відео, яке знімають нею. Мене воно устроює, плюс там ще одна батарейка в комплекті, плюс де сумка до нього така нормальна. І саме головне, він має два роки гарантії. Тому, а, ну і саме головне, фірма це голландська, рекламу я робити не буду. Але хто хоче, той в інтернеті собі подивиться. І коли я її куплю, якщо вона мене буде, ну, типу я по-любому вам її покажу, знімлю.
Za pięćset metrów na rondzie lekko w lewo, czwarty wyjazd.
Е, і розкажу, як вона знімає свої висновки. По-любому в мене варіантів нема, я не готовий відвалити стільки денег, щоб там взяти цю GoPro, тому що я не впевнений, що вона мені буде потрібна.
Za sto metrów na rondzie lekko w lewo, czwarty wyjazd.
Та й, ну, не знаю, як там в майбутньому, наразі мені цей канал ніякої грошей не приносить, відповідно, витрачати на нього такі бабки я там не готовий. А для свого задоволення мені там подобається ці відео знімати, тому знімаю. Якщо в майбутньому буде таке, що от там буде велика кількість в мене підписчиків, багато просмотрів, і буде така можливість, що якісь спонсори, ну, типу там, знаю, чи всі в курсі, як то все виглядає, але треба шукати якихось чуваків, які готові, хочуть поставити рекламу, тобто мусить бути велика кількість просмотрів. Якщо хтось буде готовий поставити ту рекламу і буде якийсь прибуток на тому, ну то звичайно, що тоді купиться GoPro Hero чотири.
Бо я на тому заробляти не збираюсь. Соответственно, воно буде просто заробляти само на себе, на те, щоб якось зробити краще ті відео, а може купити ще й якусь програму там таку, яка буде класно це все, якою я буду класно це обробляти.
Na rondzie prosto.
Може ще щось, ну, будемо бачити. Ось, наразі дякую і їдемо далі.